Всім доброго ранку. Поєдинок Health Group та СНВ розкриватиме сьогоднішній ігровий день. Груп Станіслав Сидоров біля м'яча. Подача. На виході голкіпер СНВ. Ну так <clears throat> спочатку відпустив м'яч. Ще один аут. Примачук скидає на Атаманенка. Атаманенко. Це фол. І це перша жовта картка в цьому поєдинку. Ну, зараз Примачук та Атаманенко класно розіграли стіночку. Сидоров. Удар! Який зараз сейв голкіпера СНВ. Верховавський далі на партнера. Верховавський помиляється. Красіков миттєво на Примачука. Примачук. Проти нього там четвертий номер СНВ. Примачук класно зараз прокидає. Ну і Верховавський та Мережин таки кидають аут гравці СНВ. Передача на свого голкіпера. Мережин вибиває вперед. Момент. Сидоров пробиває. Мережин на місці. Лукаш добиває м'яч в сітці. Ну і швидше за все положення поза грою. Так і є. Асистент арбітра піднімає прапор. Продовжує бути з м'ячем. <clears throat> Подача. Красіку не вдається пробити. Скидка. М'яч в карному майданчику. Пробиває там гравець Хелсгрупи і від воріт. Ну, зараз невірне рішення прийняв в цьому епізоді. Можна було обігруватись з партнером, а тут Сидоров ще привозить момент на свої ворота. <clears throat> Удар! Вище воріт пробиває сьомий номер СНВ. Подача. Удар Примачука. Повз ворота. Тренко біля м'яча.
Діагональ вперед. Євдокимов приймає. Назар пробиває. Роздобудько забирає в руки. Ну, зараз чудово Євдокимов. Подача. Таманенко, Примачук скидає. Момент 1-0. Тавакалян відкриває рахунок цьому поєдинку. Ну і зараз Андрій Примачук скидає на Тавакаляна, і той все-таки підправляє м'яч в цій ситуації. Ось і подача. Таманенко. Кидання вперед. Боротьба. Роздобудько виходить, помиляється. Удар Євдокимова вище воріт. Ну зараз момент уже в СНВ. Ось до другого тайму поєдинку. Зараз СНВ пробиває штрафний удар вище воріт. Ну і перший тайм. Контратака Примачук. Примачук проти Верховецького. Примачук іде сам. Простріл! Момент! Атаманенко, Тавакалян! Як же зараз не забиває Хелсгруп, але атака продовжується. Заблокований такий цей удар. Додасть свіжості в атаці. Као, пам'ятаємо, забив переможний м'яч з Профаном. Зараз Тавакалян перехоплює. Тавакалян, простріл. Забирає такий в цьому епізоді Олег Мережин. Свою атаку. Передача ліворуч, немає офсайду. Євдокимов набирає хід. Що придумає зараз дев'ятий номер? Удар! Небезпечно було. Який момент у СНВ. Ось стрімка контратака ліворуч. Контратака. Као. Грає ліворуч. Сидоров. Сидоров, простріл, момент. Тавакалян! Як же зараз не забиває Сергій Тавакалян. Красіков біля м'яча. Красіков! Ну, зараз класно викручував. Тут боротьба, Касіч перший на випередження. Праворуч Цирильчук, в дотик на Кравченка, проходить передача, немає положення поза грою. Кравченко! Кравченко, віддавай же Касічу! І все, фактично. Не... Інтрига в цьому поєдинку зберігається. Передача вперед, тут Роздобудько на виході.
Лежить гравець Хелсгруп на Сидоров. Вперед. Момент, простріл. Дальню стійку то потрібно замикати. Ну і не робиться зараз Павло Гер. Удар. Роздобудько на місці. Не вдається Красікову зачепитися. Перехоплення Хелсгруп. Розрізаюча передача ліворуч. Атаманенко можна в дотик давати. Класно зіграно. Тавакалян! Не забиває Сергій. Момент ще у Хелсгруп. У 90 хвилина у нас завершується. Ну і компенсований час розпочнеться. Момент Васильченко. Роздобудько таки забирає в руки. Ні, все-таки кутовий. Ну все. Поєдинок завершується 1-0 мінімально в дуже важкому поєдинку. Хелсгруп таки здобуває перемогу над СНВ. Ну і далі у нас поєдинок Old Boys Newest проти Патріота.